Тепер можна офіційно заявити, що процесор Ryzen Threadripper PRO 7995WX офіційно є найпотужнішим процесором для робочих станцій на сьогоднішній день. Новинку протестували у бенчмарку, і результат більш ніж вражає. Цей чіп оснащений 96 ядрами на основі архітектури Zen 4, 192 потоками та тактовою частотою 2,5 ГГц у штатному режимі, 5,15 ГГц у разі пікового навантаження з розгоном. Процесор може похвалитися 384 МБ кеш-пам'яті і до 128 ліній PCI Express Gen 5.0, що робить його приголомшливим вибором для різного формату робочих станцій. Втім, за такі значні характеристики доведеться чимало заплатити. Роздрібна вартість такого процесора становить 10 тисяч доларів. Найбільш вражаючий результат нового процесора був показаний у тесті Cinebench R23, де він виявився на 56% швидшим, ніж Threadripper Pro 5995WX та на 81% швидшим, ніж Xeon W9 3495X. Крім того, цей процесор зміг виконати рендер у Blender у два рази швидше, ніж інші два чіпи. Таким чином, наразі це справжній монстр, який, щоправда, вимагає відповідного охолодження. Користувачі на силу в домашніх умовах зможуть охолоджувати такий процесор, тож це буде дуже цікаве завдання для шанувальників робочих станцій. Їм явно потрібно буде задіяти систему рідинного охолодження, інакше без перегріву не обійдеться. Компанія Lian Li представила необслуговувані системи рідинного охолодження Galahad 2 LCD з радіаторами типу розмірів 280 і 360 мм. Особливістю новинок є наявність 2,88 дюймових кольорових IPS-дисплеїв з роздільною здатністю 480 на 480 пікселів та яскравістю 500 кандел на метр квадратний. У складі СРО Galahad 2 LCD застосовується помпа Asetek 8 покоління із трифазним мотором зі швидкістю до 3600 обертів на хвилину. Виробник зазначає, що її продуктивність зросла, а шум став меншим у порівнянні з попередником. Водоблоки нової СРО оснащені новими мідними контактними майданчиками, оптимізованими для найновіших процесорів AMD та Intel. Збільшився діаметр трубок, внутрішніх каналів, каналів у насосі, розроблено нову охолоджувальну пластину, покращено теплообмінник, опір якого повітряному потоку знизився. З'єднання трубок виконано під кутом 45 градусів, при цьому їх можна обертати на 360 градусів, що підвищує зручність установки. Нові СРО будуть пропонуватися з двома видами вентиляторів: зі звичайними високопродуктивними RGB-вентиляторами або з ARGB-вентиляторами Unifan SL INF із послідовним підключенням. Друга опція буде доступна лише для моделі СРО типу розміру 360 мм.
У моделі з 280 мм радіатором застосовуються 140 мм вентилятори, що працюють в діапазоні 300-1550 обертів на хвилину і створюють повітряний потік до 89,7 CFM. У версії СРО типу розміру 360 мм використовуються вентилятори діаметром 120 мм зі швидкістю 300-2450 обертів на хвилину і створюють повітряний потік до 79,9 CFM. Вентилятори Unifan SL INF працюють у діапазоні швидкостей 200-2100 обертів на хвилину та створюють повітряний потік 79,9 CFM. Дисплей на водоблоці нової СРО може відображати не тільки корисну інформацію про систему, статичні та анімовані картинки, але також відео з нарізками ігрового процесу. Для цього можна використовувати фірмове програмне забезпечення L-Connect 3, яке пропонує необхідні для цього функції, зокрема запис, завантаження та редагування відеороликів. Lian Li Galahad 2 LCD сумісна з багатьма процесорними роз'ємами. СРО пропонуватимуть у білому та чорному варіантах виконання. На новинки надається шестирічна гарантія виробника. СРО типу розміру 280 мм оцінено в $230. За СРО типу розміру 360 мм потрібно буде віддати $250, а з вентиляторами Unifan SL INF така СРО коштуватиме $290. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі схожої моделі нам допоможе є-каталог. Ціни на систему рідинного охолодження Lian Li Galahad 2 Trinity Performance 360 перебувають в інтервалі 7700 – 11 100 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до двохсекційної Lian Li Galahad 2 Trinity 240. Товари можна порівняти між собою та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія Chieftec представила два блоки із серії Atmos з сертифікатом ефективності 80 Plus Gold. Крім того, Chieftec використовують в блоках живлення високоякісні японські конденсатори, які розраховані на температуру до 105 градусів Цельсія. Блоки живлення побудовані на базі сучасної схемотехніки, включаючи мостовий SRC-перетворювач постійного струму DC-DC. За відведення тепла відповідає 135 мм вентилятор на гідродинамічному підшипнику. Швидкість роботи виставляється за оптимізованою кривою, що дозволяє забезпечити повну продуктивність блоку живлення за мінімального рівня шуму. Серія Atmos також підтримує безшумну роботу завдяки режиму Eco із зупинкою вентилятора. У цьому режимі вентилятор повністю зупиняється при низьких навантаженнях. Блоки живлення Atmos розроблені відповідно до нового стандарту ATX 3.0, тобто оснащені роз'ємом живлення PCI Express п'ятого покоління для відеокарт потужністю до 600 Вт, який повністю сумісний із серією GeForce RTX 4000. Крім того, передбачена повністю модульна конструкція, що спрощує кабель-менеджмент всередині ПК. Блоки живлення оснащені звичними функціями захисту, надається п'ятирічна гарантія виробника. Блоки живлення Chieftec Atmos надійдуть у продаж до кінця жовтня поточного року. Щодо цін інформації поки що немає.
Компанія AMD офіційно представила мобільну відеокарту Radeon RX 7900M, дебют якої відбувся з ігровим ноутбуком Alienware M18. Відеокарта сімейства RDNA 3 може похвалитися графічним процесором Navi 31 та 16 ГБ пам'яті. Високу продуктивність ноутбука Alienware забезпечують процесори лінійки Ryzen 7045HX. Модель Alienware M18 позиціонується як найпотужніший 18-дюймовий ноутбук серії AMD Advantage. Тут пропонуються найпередовіші рішення від червоних, найшвидша відеокарта Radeon і найшвидший процесор Ryzen, доступний вибір з лінійки Ryzen 7045HX, аж до 16-ядерного 32-потокового Ryzen 9 7945HX. Radeon RX 7900M знаменує повернення виробника в сегмент флагманських мобільних відеокарт, який не особливо балувала серія RDNA. Тут використано чіплетне MCM-компонування, що включає 5-нанометровий основний обчислювальний блок процесора GCD і 6-нанометровий допоміжний MCD. Флагманська мобільна відеокарта містить 36 блоків WGP, які утворюють 4608 ядер. Це на 20% більше, ніж у RX 7800 XT, але на 10% менше, ніж у RX 7900 GRE. Є 16 ГБ пам'яті GDDR6 на 256-бітній шині та 64 МБ Infinity Cache. Можна сказати, що AMD виступає на рівні верхнього сегмента Nvidia RTX 40. У плані енергоспоживання RX 7900M демонструє TGP 160 Вт, і цей показник можна збільшити до 200 Вт за рахунок Smart Shift. Інші характеристики Alienware M18 включають підтримку до 64 ГБ двохканальної пам'яті DDR5 4800, до трьох накопичувачів NVMe M2 загальним обсягом 8,5 ТБ, блок живлення потужністю 330 Вт, акумулятор ємністю 97 Вт годин та 18-дюймовий дисплей. Доступні варіанти Quad HD+ 165 Гц та Full HD+ 480 Гц. За охолодження відповідає фірмова система Cryotec з компонентами з мідного сплаву та випарною камерою для центрального та графічного процесорів. Підтримується Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, є порт Ethernet, універсальний 3,5 мм роз'єм для гарнітури. Також ноутбук оснащено двома портами USB 3.2 Gen 1 Type-A і Type-C, двома портами USB 4 Gen 2 Type-C, інтерфейсами HDMI 2.1 та DisplayPort 1.4 та слотом для карти пам'яті SD. Клавіатура та кнопка живлення можуть похвалитися RGB підсвіткою AlienFX. Alienware M18 з відеокартою RX 7900M надійде у продаж за ціною від 2800 доларів. Компанія Samsung на заході Memory Tech Day 2023 представила декілька нових розробок у галузі пам'яті. Наприклад, пам'ять GDDR7, яка цілком може прописатися в відеокартах RTX 5090 та в нових продуктах AMD. Щонайменше раніше вже були новини про те, що Nvidia вже отримала від Samsung зразки такої пам'яті. Якщо точніше, Samsung представила мікросхеми пам'яті GDDR7 ємністю 32 ГБ, тобто обсягом 4 ГБ, та з ефективною частотою 32 ГГц.
Для порівняння, пам'ять GDDR6X у сучасних відеокартах працює на частоті до 21 ГГц. При такій високій частоті навіть 256-бітна шина відеокарти забезпечить пропускну здатність 1 ТБ на секунду, а 512-бітна відповідно 2 ТБ на секунду. Ба навіть більше, є повідомлення, що Samsung вже тестує зразки з частотою 36 ГГц. Крім GDDR7, корейський гігант представив пам'ять HBM3E Shinebolt. Ця пам'ять може похвалитися швидкістю 9,8 Гбіт на секунду на контакт. Це означає, що швидкість передачі всього стека може перевищувати 1,2 ТБ на секунду. Ще однією новинкою стала пам'ять LPDDR5X у форм-факторі CAMM2 з частотою 7,5 Гбіт на секунду. Тут мова йде про дуже компактні модулі пам'яті, які дозволяють заощадити в ноутбуках чимало місця. Компанія Seagate розширила лінійку твердотілих накопичувачів FireCuda мініатюрним 520N, який відноситься до форм-фактору M2 2230. Він буде доступний у версіях ємністю 1 та 2 ТБ і підійде для використання в портативних ігрових консолях, таких як Steam Deck. У Steam Deck та ROG Ally використовуються накопичувачі M2 2230 ємністю не більше 512 ГБ. Аналогічна ситуація з консоллю Lenovo Legion Go, продаж якої стартує пізніше цього місяця, але тут виробник пропонує варіант із накопичувачем на 1 ТБ. Що стосується FireCuda 520N, то він фізично коротший за стандартні накопичувачі M2 2280. Він має ширину 22 мм і довжину 30 мм, тоді як стандартний накопичувач M2 2280 має довжину 80 мм. Накопичувач 520N по суті є зменшеною версією стандартного FireCuda 520. Він використовує інтерфейс PCI Express 4.0, за рахунок чого забезпечується швидкість послідовного читання та запису до 4800 МБ на секунду для 1 терабайтної моделі та 5000 МБ на секунду для 2 терабайтної. FireCuda 520N доступний для покупки на Amazon за ціною $110 за 1 терабайтну модель і $190 за 2 терабайтну. Ймовірно, Seagate доведеться знизити ціни для кращої конкуренції з іншими накопичувачами M2 2230. Наприклад, зараз на ринку можна знайти подібні терабайтні накопичувачі за $90. До них відносяться, наприклад, Corsair MP600 Mini та Adata Legend 820, що мають схожі характеристики. За тиждень до релізу психологічного хорору Alan Wake 2 розробники з фінської студії Remedy Entertainment, відомі за іграми Max Payne та Control, вирішили прояснити питання системних вимог гри. Зважаючи на все, Alan Wake 2 слідом за недавньою Remnant 2 розроблялася з урахуванням апскейлерів. Навіть у мінімальній конфігурації наводиться рекомендоване для гри налаштування DLSS FSR.
Самі ж вимоги геймерів не надихнули, а швидше налякали. У коментарях до анонсу користувачі переживають щодо свого заліза і схиляються до іншої цільової платформи. CyberTribal 86 написав: "Радий, що взяв на PS5". Для запуску Alan Wake 2 на низьких налаштуваннях в 1080p при 30 кадрах знадобиться процесор Intel Core i5 7600, відеокарта рівня RTX 2060 та 16 ГБ оперативки. Реліз гри очікується 27 жовтня на ПК, в Epic Games Store, PS5 та Xbox Series. Розробники обіцяють брак ресурсів, світло в якості зброї, а також платні та безкоштовні доповнення. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.